Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні вівторок, 29 листопада 2022 року, а в Україні уже 279-й день великої повномасштабної військової агресії Росії проти українського народу, вільної незалежної української держави. Знову вчорашній день, ця ніч були важкими для України. Ворог невпинно атакує українські позиції, обстрілює наші міста і села так далеко, як далеко досягає його вбивча рука. Лише за одну добу по Сумщині ворог випустив 130 боєприпасів. Наша щойно звільнена частина Херсонщини знову потрапляє під російські нещадні обстріли. Лише за одну добу Херсонщину 30 раз обстріляли. Знову потерпає Дніпропетровська область і Запорізька область. За останній тиждень по Запорізькій області випустили близько 400 різних видів снарядів. 400 раз обстріляли за один тиждень. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Хоча і переживаємо постійну загрозу нових ракетних ударів, хоча відчуваємо брак світла, брак тепла, але ми молимося і будуємо наше майбутнє, захищаємо нашу батьківщину заради майбутнього наших дітей. Сьогодні хочу з вами продовжити наші роздуми над тим, як нам виховувати наших дітей по-християнськи. Як нам дбати про те, щоб найцінніше можна було передати як важливий спадок майбутнім поколінням. А найцінніше – це і ці цінності, засади, принципи, які випливають з Христового Євангелія, які є основами християнського життя і нашої щоденної поведінки, наших вчинків, які є свідоцтвом нашої християнської віри. Виховувати означає передавати цінності, означає допомагати набувати досвід тих цінностей. Справді зрозуміти, що є найцінніше і найважливіше.
Ми знаємо, що цінності не існують в чистому вигляді, як якісь там ідеї, а їх потрібно пережити, досвідчити. Їх можна зрозуміти лише тоді, коли вони проявляються, зокрема, у нашій поведінці, у нашому житті. І тому виховувати на основі християнських цінностей означає не тільки про них говорити, а вчити їх виявляти, втілювати у своєму особистому житті. Наставники, батьки не повинні переживати тільки за те, щоби навчити добре робити певні речі, але щоб допомогти їх любити. Тому що добро не відчувається, не переживається дітьми як щось справжнє, якщо це добро не є любленим, якщо не є бажаним, якщо не є усвідомленим і не є сприйнятим. Потрібно допомагати вибирати добро та співпрацювати з любов'ю та терпеливістю, щоб особа могла самостійно дозрівати в своєму особистому покликанні. Потрібно допомогти дитині дозрівати до того, щоб самостійно, свідомо і добровільно, без зовнішнього примусу обирати те, що є справді добрим, що є істинним. А добро і істина для християн – це є особа Ісуса Христа. Свідомо і добровільно обрати Христа як дорогу, істину і життя. Виховання дитини неможливо знайти між листками книжки. Тому виховувати дитину не означає дати можливість їй лише про щось довідатися, щось пізнати. А потрібно це діло віри та серця перепустити через власну дію. Бо лише наша дія формує наше серце. Коли ми те, що знаємо, перетворюємо в те, що чинимо, лише тоді можна сказати, що ми маємо досвід добра і істини. Тому цінності передаються глибоким особистим ставленням до життя. Якраз під час війни, коли діти бачать поведінку своїх вихователів і батьків в драматичних обставинах, які відкривають найглибші мотиваційні цінності поведінки тих батьків і вчителів, вони справді можуть мати досвід справжнього добра і істини.
Вихователь передає те, чим сам живе. Найефективніше виховання полягає у власному виконанні того, чого ми хочемо навчити інших. Виховує те, що бачиш, що бачиш в інших. І це є найглибшим і найбільшим секретом християнського виховання. Виховує те, що бачать інші у тобі. Щоб ця виховна дія могла мати місце, необхідно творити доброзичливі стосунки, необхідно творити родинне виховне середовище, бо ми знаємо, що родина є головне середовище християнського виховання. Потрібні особи, які вміють виховувати і дбати про добро дітей. Ми сьогодні так потребуємо добрих вихователів і батьків, які би самі жили тими цінностями, які хочуть передати як найцінніше своїм дітям. Ми сьогодні молимося за нашу батьківщину, за наш український народ і просимо: Боже, благослови наших дітей, поможи усім нам передати їм нашу віру, поможи нам, вихователям, батькам, учителям, церковній спільноті бути справжніми носіями істинних, вічних цінностей, для того, щоб ми могли засвідчити їх і передати як любов до добра і істини нашим дітям, майбутнім поколінням. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, захисти наші міста і села від того граду російських ракет, які невтомно хочуть знищити усіх нас, зокрема нашу міську інфраструктуру і все те, що забезпечує нам життя. Боже, захорони нас від цього зла. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!